Микита Потураєв, народний депутат України, є з нами. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. В Америці поки що добрий, думаю, що да, вже добрий день.
Добрий,
Добрий день.
Добрий день. Яка зараз атмосфера у Штатах? Що вам відомо? Яка, які там настрої, як налаштовані американці от в цьому всьому виборчому дусі, скажімо так?
Ну, можу сказати, що е, коментувати я можу тільки про ті дільниці, на яких ми знаходимося. Знаходимося ми е, в місті Анаполіс, це столиця штату Мериленд. Е, ну, це місто відомо, що тут знаходиться найстаріша е, військово-морська академія Сполучених Штатів Америки. Е, ну і місто, звичайно, тут військові, викладачі, е, ну, таке доволі, е, е, доволі високорозвинене місто. Тому атмосфера тут на всіх дільницях дуже така дружня, спокійна. Ну, американські вибори відрізняються тим, що голосувати не, не є привілеєм, а є обов'язком, тому день голосування – це звичайний будній день. І тут такі, знаєте, головні хвилі виборців – це зранку, з сьомої. От ми о сьомій були на відкритті, це ми були ще у Вашингтоні, потім переїхали сюди, в Анаполіс. І зранку десь з сьомої до восьмої, до, до дев'ятої тут багато людей. Потім в день тут таке затишшя, і потім, коли люди почнуть звільнятися з, з роботи, десь після третьої, четвертої, знову піде там ще одна хвиля, яка буде йти до восьмої години вечора, коли вже голосування закінчиться. Але е, в Україні, та й в принципі і тут, ми дізнаємось про попередні результати е, пізніше, не о восьмій е, за Вашингтоном, е, значить, а там буде ще плюс три, десь чотири години, тому що е, західне узбережжя, воно живе за, за іншим е, часом, і, відповідно, Каліфорнія і інші е, західні штати закінчать голосувати пізніше. Е, ну тут в цілому, е, дивіться, те, що мені дозволяє мій мандат спостерігача прокоментувати, е, можу сказати, що е, ось з двадцятого року, коли я вперше тут був у складі спостережної місії О Б С Є, в двадцять другому році, от зараз, звичайно, прикро спостерігати на, за поляризацією в американському суспільстві, за радикалізацію поглядів. Ну, вона, в першу чергу, проявляється, звичайно, в соціальних мережах. Так, на дільницях цього не скажеш. Тут у нас все спокійно, там, де ми знаходимось.
Але от всі аналітики, експерти, з якими ми зустрічалися перед виборами, декілька днів у нас було таких дуже насичених брифінгів і з представниками партії демократичної і республіканської, і з фахівцями з виборчого процесу, і з керівництвом Федеральної виборчої комісії. Всі кажуть про те, що, на жаль, поляризація в американському суспільстві дуже висока. Ну і, звичайно, для цього є там певні внутрішні причини, на яких я зараз не буду зупинятися, але всі також погоджуються з нами, оскільки, ну, всі до нас відносяться як до людей, у яких є найбільша, найглибша експертиза в інформаційних війнах проти нашої країни, звичайно, і там проти інших країн. Всі погоджуються з тим, що, звичайно, ну, цю поляризацію і радикалізацію навіть певну, її дуже активно підтримує Росія, ну і інші країни, які недружньо налаштовані і до Сполучених Штатів, і взагалі до всіх демократичних країн у світі. І оця поляризація, вона призводить до того, що на сьогодні, от згідно з останніми соціологічними дослідженнями, сімдесят, навіть трохи більше виборців республіканців сказали, що вони не визнають результат виборів, якщо переможе пані Камала Гарріс. У той же час, як виборці-демократи, ті самі сімдесят відсотків, там майже однакове число, сімдесят чотири на сімдесят два, от вони якраз готові визнати результати виборів, якщо переможе Дональд Трамп. Ну і це, звичайно, свідчить про певну напруженість в, ну, не певну, а достатньо високу напруженість в американському суспільстві. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки вибори якось, ну, не те, щоб поставлять крапку, але, значить, все ж таки суспільство в цілому погодиться з результатами, які б вони не були, і почне рухатися далі. В чому, звичайно, всі союзники і друзі Америки зацікавлені. В першу чергу, звичайно, ми в Україні зацікавлені в тому, щоб в Сполучених Штатах була стабільність, нормально, щоб все було і нормально йшли далі політичні процеси. Що стосується передбачень, то ще можу наголосити окремо для шановних глядачів, що всі передбачення, які от я дивився сьогодні зранку, ну, в Україні вже був день, значить, якісь там експертні оцінки, хто може перемогти. Ну, так скажу чесно, це все, ну, достатньо необґрунтовані, значить, висловлювання, тому що тут ніхто, тут на місці ніхто нічого передбачити не в змозі. Абсолютно рівні позиції і партій, і кандидатів. Тому всі чекають, всі чекають хоча б попереднього підрахунку голосів, і не абсолютно не зрозуміло, хто ж врешті стане президентом. Також навіть не зрозуміло, хто візьме хоч якусь більшість в Палаті представників і також в Сенаті. Не зрозуміло цього. І більше того, от якщо раніше ще там, скажімо, на виборах там скажімо, шістнадцятого року або там ще раніше, ще якось можна було покладатися на екзитполи, то зараз на екзитполи покладатися неможливо, тому що кількість виборців, які голосують поштою або м, користуються е, системою е, значить, е, попереднього голосування, вона зростає з кожним роком. От, от саме на цій дільниці, біля якої я зараз перебуваю, я запитав у голови е, дільничної комісії, наскільки зросла кількість тих, хто голосує попередньо або поштою. Він сказав, що за його оцінками вдвічі, вдвічі в порівнянні з двадцять другим роком, коли проводилися проміжні вибори в Конгрес і Сенат. Тому, відповідно, тут навіть ми, от скільки ми вже приїхали багато участків, багато дільниць, ми на жодній не бачили людей, які ну, працюють як інтерв'юєри на екзитполах, тому що просто в цьому, ну, немає сенсу, тому що відомо, що сімдесят п'ять мільйонів американців проголосували поштою або попередньо, і, відповідно, вони не потраплять в екзитпол, і, відповідно, екзитпол не є, не надасть жодної репрезентативної картинки. Хоча, можливо, якісь екзитполи будуть е, проводитися, навіть будуть якісь результати, але хочу підкреслити, що ці результати не будуть релевантні до остаточних результатів виборів, виборів в Сполучених Штатах. Ось так, така в цілому картина. А так, в Америці аномально хороша погода, в принципі, майже по всім Сполученим Штатам. І тому люди охоче користуються цією можливістю, йдуть, значить, на вибори. Ну, я можу сказати, що всюди, де ми були, люди приходять в гарному настрої і, ну, сподіваюся, що це є запорукою того, що тут все буде добре.